Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас неділя, двадцять перше липня. Я вже навіть не пам'ятаю, коли я останній раз знімала влог, напевно, це було ще в червні десь. А, ось, ну, незважаючи на той влог, який я знімала в подорожі в Андорі. А, ось, також я знімала в Римі, але вирішила не виставляти, так, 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 так як матеріалу в мене було не дуже багато відзнято, там більше просто якісь гарні місця, все таке інше, тому вирішила не викладати його. Просто залишу фотоплівці на пам'ять в себе. У мене зараз дуже багато що трапляється в житті. Ось, і зйомки відео мені, мені не вистачає, тому дуже хочу повернутися на YouTube з такої регуляр-, на регулярній основі. Ось, а там подивимося, як буде, бо зараз в мене досить інтенсивний ритм <laughs> життя, як, напевно, два останніх роки. Так, трошки веду вас в курс діла, що в мене зараз відбувається. Я вже майже закінчила універ, е, уроків в мене більше немає, я здала усі письмові іспити, ну як здала, в мене ще нема оцінок, але е, типу, я їх написала. Е, далі, що мені треба зробити, в мене лишилося ще дві письмо, письмові е, роботи. Тобто це, е, перше, це така глобальна, це диплом, який мені треба написати. Е, і ще одна письмова робота, але вона досить легка, тобто там треба розповісти про всі проєкти за цей рік, які ми робили в універі, е, розповісти, що я робила там, яка була моя роль, ціль і так далі. Е, і розповісти так, що мені це дало, які, які навички я отримала і так далі. Тому це не дуже така складна робота, це робиться досить швидко і просто. А ось диплом, який мені треба написати, це, звісно, складно. І ще в мене була робота, я її здала коли? Е, десь тижня, тиждень тому. Так, в п'ятницю тиждень тому я здала теж письмову роботу. Е, вона була теж десь там на тридцять п'ять сторінок про ер ес е. Ось, і да, це була теж така досить, досить велика робота, яка займала дуже багато часу. І зараз мені ще треба написати дипломну роботу. Хто не знає, я в минулому році ми теж писали дипломну роботу. Тоді я була у другому році навчання в універі. Нам теж треба було писати дипломну роботу. Я не знаю, на що нам писати її два рази, але ладно, упустимо цей момент. В цьому році мені теж доведеться його написати десь е, приблизно тридцять сторінок, тридцять-п'ятдесят, але тридцять сказали, що це нормально. Ось про тему, яку я обрала, кому цікаво. Ми самі, типу, обираємо тему, але це треба обговорити з нашим наставником, так я його називаю. У нас є наставник на роботі, є наставник в універі. Ось, і з усіма треба було обговорити, що вони згодні з тим, що я буду писати таку тему. Треба було повністю предоставляти план, що я там буду робити, розмовля... розповідати і так далі. Мені все одобрили, в мене все класно. Тема, яка в мене? В нас на роботі, це потрібно, щоб було пов'язано з роботою, де я працюю зараз. І в нас на роботі ми змінюємо вже як два-три роки, ми працюємо над тим, щоб змінити нашу програмне обезпечення. Не знаю, як це називається. Коротше, на французькій це logiciel de gestion. Тобто все, все, вся фінансова так, така структура, вона знаходиться в цій, в цій програмі, і ми її будемо змінювати. Ну, точніше, ми вже її змінюємо, ми вже на етапі е, такого плавного переходу. Е, ми починаємо працювати над, в новому, е, в новій програмі. Е, от, і моя, мій диплом буде на цю тему, як зробити так, щоб оці, оці переход був плавний, що треба, на що треба дивитися, як це все происходить. <laughs> Ось. Тому, тому така тема. Я ненавиджу писати роботи. <laughs> Просто для мене це як якась каторга. Ви просто собі не уявляєте. Типу, я саджуся, і я про... Щоб ви розуміли, я вчора хотіла, я залишилася на вихідних вдома, щоб це все написати, бо часу залишилося не так багато. Мені здавати його двадцять шостого серпня. Зараз у нас двадцять перше липня. Перед цим мені треба закінчити заздалегідь, щоб відправити е, одній людині, щоб вона мені це все перевірила, бо я не француженка, і я, ну, можу зробити якісь орфографічні помилки. Треба, щоб вона це перевірила. Е, ось, і так, це треба час, тобто людині треба відправити, ну, за тиждень мінімум. Е, ось, тому треба все це закінчити, мені здається, ну, десь трохи менше місяця, я думаю. От, і я залишилася на вихідних тут. Вчора мені нічого не хотілося робити. Тобто я робила там такі, я змонтувала два відео, я там дещо зробила по документах, мені потрібно було. Ось, все, ну, увесь час ми там проводили з Максом, ми пішли в парк погуляти з Оскаром, ну таке, типу, я взагалі нічого не писала. А, ні, я написала півсторінки. <laughs> Е, ось, і сьогодні я вже думаю, так, треба сідати, бо я нічого не встигну і потім не хочу відкладати це на останні, на останні дні. А, ось, ну сьогодні теж вранці мені треба було поприбирати, <laughs> треба було все то зробити, зараз відео знімаю, ну, типу, я, я роблю все, але не це. Е, так, давайте я вам, ну, я не, я не буду показувати вам цю роботу, бо там є конфіденційні е, елементи там моєї роботи, де я працюю, тому я не хочу нічого палити і все таке інше. Хоча я думаю, що ви, ви з цією інформацією нічого не зробите, але все одно. Не буду. <laughs> Ось, але, ну, покажу, як я, як я, як я то все пишу. Мої такі деякі лайфхаки. <laughs> Погнали. Так, що перше? Перше, в мене є мій план, повністю прописаний, що я буду каз... ну, що я буду писати і так далі. З цього я вже відталку, відштовхуюся. Це дуже класно мати таку картинку, що в, в яких пунктах що мені треба казати, це вже, вже структуровано, це дуже класно. Ось, можете побачити, що я вже написала одинадцять сторінок. Це вже успіх. <laughs> Мені залишилося ще двадцять. <laughs> І що? Зараз в мене я написала першу, першу партію, сьогодні я хочу її написати. Всього в мене три частини. Ось, і зараз я буду писати першу. Це в мене, я ще не починала це робити, це я вже почала. Ось, в мене вже одна чи дві сторінки написані. І ось третя частина з першої частини. Коротше, я не знаю, як вам, <laughs> як вам це пояснити, але для мене це логічно. Тобто я розбила на маленькі етапи, що мені потрібно написати, і кожен раз я буду викреслювати те, що я вже написала. Іноді мені приходять якісь ідеї по написанню, і буду, ну, буду сюди їх додавати, дописувати, але так, є вже якась картинка, що мені сьогодні треба зробити по пунктах, що мені треба написати. В мене дуже сильно відросли нігті, просто подивіться, я їх робила місяць тому, <laughs> це капець. Але нічого, вони ще тримаються. <laughs> Ну що? Я писала, писала. Ось, зараз хочу перекусити. Де цей? І в нас, до речі, холодно. Ну, в нас працює кондиціонер нон-стоп, бо в нас є собачка Оскар, він, <laughs> він там лежить. І в нас е, дуже сильна спека. Е, в нас кожного дня за тридцять, і в нас вдома настільки накалюється, бо в нас криша там просто криша і все. Е, в нас повністю увесь дом це не соприкасається ні з ким, тобто в нас нема сусідів, ми на, на кутку живемо, наша квартира, і ну, тільки ось тут, тут кімната сусідів і там е, цей парадна. В нас <laughs> ми попрали речі, але в нас пішов дощик. І тому ми ці речі не можна сушити в сушилці, тому ми їх повісили сюди. А в нас зараз дощик. Подивіться. Ну так, щось покапало трошки. Да, воно навіть вже висохло. Але на вулиці не холодно і не жарко. Ти тут залишишся? <laughs> Файно, дуже класна погода. Але дощика небагато було, щось воно покапало і все. І що ви думаєте, я зараз буду їсти? Морозиво? Я просто вдягнути кофту <laughs> і їсти морозиво. Ну, я вже вимикнула кондьор. Ось, і зараз поки що тут прохолодно, і ще є ефект кондьору, то я не буду відкривати. А коли ну, буде так вже жарко, то я відкрию балкон. От, і до речі, да, я знаю, що зараз в Україні дуже сильна спека, там тридцять п'ять щось до сорока, деякі показують, що там вообще під п'ятдесят в деяких, типу, на сонці. Ось, і хочу сказати, що у Франції таке кожного року, типу, в нас така погода завжди. Зрозуміло, що у Франції зовсім інша ситуація, тобто в нас нема війни і е, в нас нема, ну, типу, типу, я не знаю, як зараз військовим, як вони виживають в цю погоду, бо це просто, просто трындець. <laughs> Неможливо дихати, неможливо ходити.
Повітря дуже-дуже жарке і да, це, звісно, жесть. Плюс я знаю, що в Україні вимикають зараз дуже багато світло. І, ну, я не знаю, як, ну, типу, вночі нема світла, ти не можеш вімкнути навіть цей, типу, вентилятор чи кондьор, чи щось таке, і це просто, напевно, можна вмерти від спеки. Це капець. <laughs> Я дуже вам співчуваю, якщо мене хтось зараз дивиться з України і у вас така сама жара, спека. Ось, у Франції це таке, таке літо кожний день, в нас тридцять два градуси, це стандартно. Ось, і буває таке, що навіть доходить до тридцяти восьми, бувало таке, що там, ну, пару декілька днів у нас була така температура. Ось, вчора в нас було тридцять п'ять, мені здається, в Ексан-Провансі, і, типу, на сонці Макс їхав, там навіть тридцять сім було. От. Коротше, дуже спекотно, але сьогодні класно. Сьогодні у нас така от погода, <laughs> дуже суперова. От. І чому ми постійно з Максом їздимо в гори та в Андору? Тому що нам там дуже сильно подобається клімат. Тобто там і тепло, і можна відчути ось цю прохолоду гірську. Ось, дуже файно. Я взяла собі морозиво. Буду, буду зараз щось подивлюся на ютубчики, трошечки відпочину. У нас зараз дванадцята двадцять два, і потім буду повертатися для своєї написної роботи. А Оскар тим часом... Оскар зараз зайнят своїми собачими справами дуже важливими. Ой, впала. Підійми її. Тобі ліньки вставати, Оскар. Так вона й буде там лежати в тебе. Ладно, я підійму тобі. Мені не важко встати. Це в нього бурьонка. Тільки не раняй вже. О, ну це я вже розумію, дощик. <laughs> А не то, що ото було. Клас. Така погода. Файна. Я вже відкрила балкончик. Тут в мене сидить Оскар. Кафушничає. Вау, а тут така класна погода. <laughs> Йде дощик, така прохолода свіжа. Пахне дощиком. Гримить гром. Ой, на мене прям подуло вітерочком. Клас.
Ой, блискавка. І ти теж тут кафушничаєш. Ти тут кафушничаєш. На нього трошки капає, він тут трошки мокрий лежить. Ну що ти? У-у-у. Не боїшся? Ти не боїшся? Ти сміливий хлопчик? Угу. В нас вже п'ятнадцята двадцять три. Я написала е, більше половину першої частини. Мені залишилася тільки частина, чому ми вирішили все ж таки змінити е, нашу операційну систему. Е, і також е, треба, щоб я додала якусь інформацію з книжок. Тобто, коли ти пишеш е, дипломну роботу, тобі не тільки треба написати щось від себе, але й додати якусь, е, е, якусь літературу. Е, ось, тому зараз я знайшла дуже чудову книжку, вона платна. Я поки що скачала безкоштовний е, цей, е, ну, безкоштовну версію, е, і зрозуміла, що це саме те, що мені потрібно. Дуже багато інформації беру. Е, ось, і така, типу, о, оце я можу додати, ось це я можу додати. Не тільки просто... Ми не можемо просто взяти контрол-Сі, контрол-ві, типу скопіювати, вставити, це треба переформулювати. Ось, і так само вони, ну, такі книжки допомагають взяти, черпнути якусь ідею, як можна предоставити інформацію, чи що я можу додати в своє написання. Ось, тому зараз покажу, як я читаю такі книжки. Так, покажу вам, як вона називається. Я, бачите, скачала три різні. Бачите, я скачала три різні. У мене тут <laughs> дуже багато чого. Ось, але ось ці три, що стосується саме ось таких програм. І я, мені здається, почала читати ось цю. І це Kindle в мене програма, ось ця, вона дуже класна для читання. І в мене тут я роблю помітки. Тобто ось тут, наприклад, жовтим я виділяю, я виділяю якісь вокабуляр, тобто якісь слова, які я можу е, використовувати. Е, Так, ось це, наприклад, я зможу вставити вступну частину. Ну, треба подивитися, так?
Ось, червоним. Червоний в мене стосується того, що я можу додати як інформацію літературну, яка, ну, це найважливіша інформація. Тут помаранчевий — це то, що я можу теж якісь, типу, такі фразочки, які я можу додати. От, но найголовніше це червоний. Наприклад, ось тут, ось цю, ось тут, а де воно? Ось ця таблиця, я можу навіть зробити собі цю нотатку таку. Ось, тобто тут в мене така ідея, як можна, можна презентувати інформацію. Я не думаю, що я буду робити в якості таблиці, бо це дуже мало, я думаю, що я буду писати, але подобається ця ідея, яку написав автор. Ось, ну і що, читаю, читаю далі. Що ще хочу сказати, що я не читаю такі книги від корки до корки, я дуже багато чого пролистую, та інформація, яка не стосується е, мого, моєї, мого диплому, мого дипломної роботи, я це пролистую. Тобто там він описував історію усіх, е, усіх програм з тисяча дев'яностого року, на що мені то знати. Ось, ну, може потім мені ця інформація знадобиться, не знаю, але якщо вона мені знадобиться, я повернуся і почитаю. Я знаю, що вона є, але мені вона поки що не потрібна, і я не буду, не буду витрачати час на це. Тому так, і коли я пробігаюся, тобто я перескокую моменти, які мені не потрібні. І так ви зберігаєте час <laughs> і берете інформацію, яка дійсно вам потрібна. Тому да, це не роман, який треба, який треба читати від корки до корки. <laughs> Такий, така порада від мене. Коротше, тільки вам розказала про те, яка класну, яку класну книжку я знайшла. Е, така думаю, ну, зазвичай, типу, книги електронні коштують десь, ну, десять-п'ятнадцять євро. Е, ось така думаю, нічого страшного, типу, куплю. Я захожу на Amazon, щоб купити електронну книгу в Kindle. Вона коштує тридцять п'ять євро. А бумажна книга коштує сімдесят п'ять євро. Я офігела. Я не хочу віддавати такі кошти за книжку, яку, типу, ну, якщо б це була якась книжка, яку я хотіла прочитати, то так, я б її, напевно, купила. Але тут, блін, для навчання я не дуже хочу її купляти. Тому я почала дивитися, де можна її е- завантажити безкоштовно, але не знаходила. Я переглянула кучу сайтів, але ніде нічого не було. І потім я почала шукати е, якусь вже, типу, з цього, Як воно називається? А? А? Ну, да, типу, секонд-хенду книга. <laughs> Ось. Почала шукати і знайшла сайт. Зараз вам покажу. Ось цей сайт Recycle Livre. І тут я за неї заплатила п'ять дев'яносто шість з безкоштовною доставкою, яка прийде до мене двадцять четвертого. Бо на Амазоні теж було типу БУ, вона коштувала десь три євро. А, плюс, ну, в Макса є типу безкоштовна доставка, бо в нього преміум. Але вона б до мене приїхала тридцять чи тридцять першого липня, чи типу шостого серпня. Ну, типу, я не можу стільки ждати, чекати. Тому взяла тут, на цьому сайті. Мене це влаштовує. Тому, якщо хочете, можу подивитися, що тут ще є. Хто живе у Франції, читає французькі книжки. А, ну, тут щось... А, от. Якісь такі, але це більш така класика. Ну, да, тут я не бачу чогось, чогось сучасного, якихось книжок. Тому так. Але я дуже щаслива, що я <laughs> знайшла там ту книгу, яку, яку хотіла. У нас настав вечір. <laughs> І ми з Максом вирішили поїхати в наш український магазин. Ну як? Він більш такий словенський, я можу сказати, бо його тримають люди з Румунії. Вона з Румунії, він з Молдови. Він дуже часто відвідував Одесу. От. Ну і вони замовляють продукти з Німеччини. В Німеччині, наскільки я знаю, там є якісь дуже, ну, дуже багато заводів, котрі виробляють отакі наші, наші продукти. От. Магазин закритий, тому їдемо куди? В звичайний.
Нет, ты специально.
Приїхали. <laughs>
Смотри, то есть получается, там, где вы сейчас живете, там твоя мама живет, да? Там всегда был Ашан.
Ні, там був Жан Казіно, а тут був Ашан.
Потому что, потому что все Géant Casino выкупил Ашан. Здесь тоже раньше...
Да, то, тобто, по твоїй логіці, Ашани раніше не існували у Франції.
в- Нет, я говорю то, что...
Так тут він існував, і він був Ашаном усе життя.
Нет. Нет. Нет.
Так. Ми, коротше, з Максом споримо, бо,
Смотри. Géant Casino... э,
бо коротше, Жан Казіно — це такий е, торгівельний, ну, не торгівельний центр, як це магазин, е, гіпермаркет. От, його викупив Ашан. І, типу, перебудували всі Ашани. Але тут, в цьому торгівельному центрі, це завжди був Ашан.
Нет, нет. Ты ж ты, ты, ты путаешь.
Але ж в мене пам'ять набагато краще, ніж в тебе.
Définitivement fermé, géant casino.
Так це не тут.
Тебе фотографию показать? Сейчас она загрузится. Géant de bouffon. Géant des casinos définitivement fermé.
Подивіться на це обличчя.
Потому что ты, блин, ты споришь.
Він просто <laughs> виграв це життя.
Ты, ты постоянно споришь.
Ми приїхали в К Ф С. Ми вийшли на вечірній променад. Там Оскар, який трошечки не хоче йти. Макс. Я в патріотичній футболці. От. Що хочу вам сказати. Я собі... Ти куди? Оскар, пішли. Е, я собі переробила манікюр, подивіться. Жах, так? Воно трошечки криво неровно. Це звичайний лак. Е, ось, бо в мене був, типу, а-ля гель. Він дуже сильно відріс. Зараз в мене нема змоги сходити. Думаю, що піду десь через тиждень-два, напевно, на... щоб переробити. Ось. А поки, ну, я вже не могла з тими длиннющими ходити, воно так жахливо виглядало. Тому я переробила на такий червоний, щоб перебити колір. Я трошки спилякала оцей, але все одно було видно, що воно відросло. Тому червоним, щоб його пере цей, перекрити. Ось, а ми гуляємо, в нас вже дощика немає. Класна погода.